Готуємо той самий пиріг, який вам так сподобався. Змішуємо три жовтки та вісімдесят грам сахарної пудри. Розтираємо. Туди ж вливаємо вісімдесят мілілітрів вершкового масла. Також перемішуємо. В ємкості змішуємо двісті грам муки та одну чайну ложку розпушувача. Замішуємо тісто. Готуємо начинку, змішуємо триста п'ятдесят грам полуниці, сімдесят грам цукру та сорок грам крохмалю. Перемішуємо та тушкуємо. Готуємо сирний прошарок. три білки, сто грам цукру та пів чайної ложки лимонного соку взбиваємо добре. Додаємо туди чотириста грам сметани та сорок грам крохмалю, взбиваємо. Збираємо перше у нас тісто, потім начинка, а потім вершковий прошарок. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин.